Доброго дня всім прихильникам футболу. До вашої уваги чергове відео з рубрики ТОП-5. Говоримо про ТОП-5 головних подій попереднього футбольного вікенду з геройським присмаком. Сьогодні говоримо про справжніх героїв, причому як в командному плані, так і в індивідуальному. Тож, кому цікаво, обов'язково дивіться відео до кінця. Причому, як відомо, героїв вистачає не лише в топ-командах, а й в командах, що ведуть, скажімо, боротьбу за виживання чи всередині турнірної таблиці. Тож сьогодні, думаю, для вас буде цікаве відео. Отже, позиція номер 5 сьогоднішнього рейтингу – це нічим, здавалось би, непримітний матч 14-го туру італійської серії А Удінезе та Верона. Матч найгірших атак ліги, які за попередні 13 турів забили лише по 9 голів, але, як говориться, раз в рік і палка стріляє. І ось в цьому поєдинку, де зійшлися ці так звані дві палки, було наколочено цілих 6 голів. Причому, якби реалізація моментів була покраще, тут міг би бути і цілий десяток голів, але, як то кажуть, і шести вистачить. Удінезе був ближче до перемоги, тому що вигравав по ходу матчу і 2-0, і 3-2, але Верона в такому матчі точно не хотіла програвати. На 90 плюс 7 зрівняла рахунок, це при тому, що було компенсовано лише 5 хвилин, тож нічия 3-3. Після ось таких командних геройств переходимо на четверту позицію, де в нас геройства індивідуального характеру. Це матч 15-го туру іспанської примери Жирона Валенсія та перемога Жирони з рахунком 2-1. І насамперед, звичайно ж, відзначаємо 37-річного форварда-ветерана Крістіана Стуані, який з 2017 року в команді, в тому числі і застав часи Сегунди. В цьому сезоні на рахунку Крістіана 3 голи було, і ось в цьому матчі він виходить всередині другого тайму за рахунку 0-1 і наприкінці зустрічі оформлює дубль. Як наслідок, перемога Жирони 2-1, і команда, як і раніше, разом з мадридським Реалом очолюють турнірну таблицю. Ну а сам Крістіан має на своєму рахунку вже 5 голів, і це лише на 2 менше, ніж кращий бомбардир команди українець Артем Довбик. Далі сходинка номер 3 нашого рейтингу – це гра 14-го туру французької ліги 1 Лілль Мец. Здавалось би, комфортна перемога бульдогів 2-0, за рахунок якої підопічні Пауло Фонсеки перебувають в зоні Ліги чемпіонів, але головним героєм поєдинку став воротар Ліля, 22-річний Люка Шевальє. Два відбитих пенальті за один матч у виконанні цього кіпера. Причому перший був за рахунку 0-0. Незрозуміло, чим би все закінчилося, якби гості вийшли вперед. Та й другий, хоч і був у другому таймі вже за рахунку 2-0, також дуже важливий, оскільки якби рахунок став 2-1, звичайно ж би наприкінці зустрічі був справжній валідол. В післяматчевому інтерв'ю Люка зауважив, що відбивав пенальті виключно за рахунок відчуття, так сказати, інстинкту. Ну і на даний момент для нього це третя поспіль гра на нуль у всіх турнірах. Хто зна, можливо, це нова зірка голкіперського цеху.
Перед тим, як перейти до позиції номер 2, скажу, що не буду проти нових підписників на каналі, тож, як то кажуть, не соромтеся та підписуйтеся. На другому місці в нас сьогодні ще один матч італійської серії А, можна сказати, український матч в серії А Дженоа Руслана Малиновського проти Емполі Віктора Коваленка. Серія А стала третім топ-чемпіонатом, де в нас є, так сказати, українське протистояння. Звичайно ж, найбільше в англійській прем'єр-лізі, також є в іспанській прем'єрі, ну і ось тепер в Італії. 1-1 відіграли Дженоа та Емполі, Малиновський вийшов в основі генуестів, ну а Коваленко, як завжди, виконував роль джокера, тобто розпочинав матч на лаві запасних. Саме Руслан Малиновський на 37-й хвилині відкрив рахунок в цьому поєдинку, вдаривши в своєму стилі за меж штрафного майданчика, як то кажуть, свій гол забив. До речі, другий тур поспіль забиває Руслан. Після цього практично стало зрозуміло, як далі будуть розвиватись події в цьому поєдинку, тому що в цьому сезоні у Дженоа практично всі перемоги – це 1-0. Як наслідок, відразу по перерві виходить Коваленко рятувати команду і на 67-й хвилині робить класну передачу з флангу, яку матеріалізує в гол Канчельєрі. В підсумку нічия 1-1, і ще раз нагадаю, два поспіль тури забиває Руслан Малиновський, ну а Коваленко три поспіль тури діє результативно. Нагадаю, що в позаминулому турі він забив гол у ворота Наполі, в минулому також забив, але, на жаль, організатори зарахували це як автогол захисника Сассуоло, ну і ось результативна передача в цьому матчі. Ну і нарешті перша сходинка золото нашого сьогоднішнього геройського рейтингу. Тут два в одному, і команда герой, і гравець герой. Один, знову ж таки, з непримітних поєдинків цих вихідних, здавалось би, гра аутсайдерів англійської прем'єр-ліги Бернлі Шеффілд Юнайтед. Бернлі – команда, яка в цьому сезоні всі домашні матчі, а саме 7, програла і залишалася єдиною командою АПЛ, яка не порадувала домашніх прихильників жодним набраним балом. І хоча там були матчі і проти манчестерських, і проти лондонських команд, але все ж таки, і ось нарешті той день настав. І не просто набрали бали, а відразу цілих 3, розгромивши Шеффілд Юнайтед з рахунком 5-0. Таким чином, підопічні Вінсана Компані не просто здобули 3 бали, а й ще й суттєво покращили різницю забитих та пропущених м'ячів. І хоча на даний момент, як і раніше, Бернлі перебуває в зоні виліту, але я думаю, і в самого тренера, і в гравців, і, звичайно ж, у вболівальників відтепер оптимізму щодо виживання в АПЛ, звичайно ж, побільшало. Це було командне геройство, а що ж в плані індивідуального? А тут у нас відзначається нападник команди Джей Родрігес, який відкрив рахунок на 15-й секунді матчу. Завжди, коли залітають такі швидкі голи, це привертає увагу, але, виявляється, Родрігес не вперше це робить. Рівно 10 років тому, виступаючи за Саутгемптон, він також забив гол до 15-ї секунди у ворота Челсі. І на даний момент Джей Родрігес є єдиним футболістом в історії англійської прем'єр-ліги, який має два подібних швидких голи, тобто голи забиті до 15-ї секунди, і таким чином входить в історію АПЛ. Ну чим не переможець нашого сьогоднішнього геройського рейтингу? Беззаперечно, перша позиція від мене.
Ну що ж, ось таку підбірочку я вам сьогодні підготував. Якщо сподобалось, підтримайте її та канал лайком, буду дуже вдячний. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал, буду не проти бачити нових підписників на каналі. Попереду багато подібних відео. Всім, хто додивився до даної секунди, я дуже-дуже дякую. На сьогодні все. На все добре.